Шановний глядач, сьогодні у вас дуже важлива тема, а саме ця тема пов'язана з роботою з реєстром розрахункових операцій. У кожному чеку, який ви складаєте при продажі товарів або послуг, мають бути вказані певні реквізити. Які саме реквізити? На це питання ми запросили відповісти фахівця в галузі звітності та бухгалтерського обліку. Також я прошу вас підписуватись на наш канал і задавати питання або звертатись за телефонами у нашому профілі. Які реквізити мають бути в фіскальному чеку? Які з них є обов'язковими?
Є закон про використання і реєстрацію РРО, в котрому вказано дійсно, які повинні бути зазначені реквізити в торгових фіскальних чеках. Їх взагалі 32 пункти, але деякі є основними, деякі можуть бути невикористані.
Давайте так, їх багато, хоча б 5 основних, які мають бути, особливо, що стосується підакцизних товарів.
Ну, по-перше, це шапка, там, де вказана назва підприємства, адреса підприємства, фіскальний номер касового апарату, який видає такі розрахунки. І якщо продається акцизний товар, повинна бути вказана фіскальна марка такого товару.
Скажіть, будь ласка, якщо немає, от щось не вказали з важливих цих питань.
Цей чек вважається недійсним і за порушення таких вимог накладається штрафна санкція від першого чеку 25%.
Тобто це штраф такий, як ніби ми нічого і не робили взагалі.
Так.
А скажіть, будь ласка, а якщо, наприклад, мова йде про приготування алкогольного напою, коктейлю, там, де змішується багато різних підакцизних товарів, тоді як відображається це в чеку?
Раніше вважалося, що достатньо тільки відобразити в фіскальному чеку одну акцизну марку пляшки, яка відкорковується. Але зважаючи на те, що в коктейль входить декілька інгредієнтів, то в чеку повинні бути вказані всі акцизні марки, склад яких включається цей напій.
До речі, шановний глядач, на нашому каналі є відео, де максимально детально розповідається про правила роботи з реєстратором розрахункових операцій, а також з певними важливими деталями, які стосуються саме цього виду обліку. Також я хочу зараз запитати, скажіть, будь ласка, Зульфія, а як бути, якщо в одному приміщенні відбувається продаж як підакцизних товарів, а також звичайних товарів? Яким чином треба організувати торгівлю підприємцю, щоб зменшити свої ризики, пов'язані з контрольними заходами податкового органу? Як це більш безпечніше зробити?
Коли підприємець займається в одному приміщенні торгівлею підакцизних товарів і звичайними продуктами харчування, при отриманні ліцензії він подає договори оренди, де вказані площа Та територіальне розмежування певного магазину. При фактичній перевірці, приходячи на місце, податкова перевіряє саме ту ділянку магазину, яка числиться за підакцизними товарами. Не маючи таких певних обмежень і обмежувань по території, податкова має право перевірити всю територію магазину, навіть сейф, в якому ви зберігаєте кошти.
Тобто краще все ж таки розмежувати. Це буде безпечніше.
Так, це обов'язково.
Шановний глядач, дуже багато нюансів, про які треба знати, щоб уникнути штрафних санкцій та зберегти свій дохід. Підписуйтесь на наш канал, отримуйте більше корисних та безкоштовних відео. Звертайтеся за телефонами в профілі нашого каналу. Гарного вам дня!